Улюблений автомобіль дві тисячі сімнадцятого року з простим та надійним атмосферним двигуном об'ємом два з половиною літри вже чекає на тебе з авансовим внеском п'ять тисяч доларів. Якщо маєш п'ять тисяч доларів і бажаєш собі свіжий і новий автомобіль, то ось цей Ford Fusion дві тисячі сімнадцятого року може стати саме твоїм. Придбати його можна, приїхавши до нашого автосалону за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Нагадую, газове пальне є, атмосферний простий бензиновий двигун об'ємом два з половиною літри є, комбінований салон, шкіра, тканина, ну це чохли, да? Ви бачите, вони в гарному стані, там все охайно, збережено, повний електросклопакет, пороги закриті, цілі, без ржі, є в нас ось для сліпих зон, пін-доступ, є повний склопакет, центральний замок, електрорегулювання сидіння водія, нормальне кермо. Автомобіль вже з шайбою, рестовою коробкою передач, має автосвітло, датчик дощу. Запустимо, послухаємо, як працює. Подивіться, сто шістдесят вісім тисяч кіло, сто шістдесят дві тисячі рідного пробігу, сім третій монітор, запуск двигуна кнопкою. Придбати цей автомобіль можна у розтермінування, в кредит або в лізинг з рекомендованим авансовим внеском п'ять тисяч доларів. Виглядає он ось так. Тому приїжджайте, не зволікайте, не гайте часу, чекаємо, працюємо кожного дня з дев'ятої ранку.